Вони рятували маріупольців. Богдан, на жаль, пішов в засвіти. Олежик, він у полоні.
Тетяна Демчук чекає з війни на двох синів азовців, одного з полону та тіло другого, щоб з почестями поховати. Богдан Демчук з позивним «Вогник», дев'ятнадцятирічний юнак, пішов служити в загін спецпризначення «Азов» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Богдан разом з рідним братом Олегом обороняв територію Маріуполя.
Старший мій син загинув на Азовсталі. До цього часу ми тіла не маємо. Ми ждемо його з, можна сказати, з окупованої території. Ті, обмін тілами також проходить. А другий мій син знаходиться донині в полоні. Він вийшов вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року і вже два роки, як він знаходиться в російському полоні.
Це вже третє видання про героїв, що віддали життя за Україну. У книзі сорок п'ять прізвищ. Звання «Почесний громадянин» їм присвоїли посмертно.
Ми зустрічаємося з родинами воїнів. Вони мужньо розповідають про життєвий шлях наших захисників. Перша книга була «Воїни АТО», тридцять дев'ять чоловік. Друга книга – це воїни, які віддали життя за Україну, п'ятдесят чоловік. Із тих дев'яносто чотири, які були присвоєні почес-, яким були присвоєні звання почесних громадян у двадцять другому році. І частина вже ми захопили двадцять третього року. Значить, це сьогодні ми вручаємо третю книгу і вже пів книги є четвертої.
Про кожного героя у книзі відведено дві сторінки розповідей, світлин, спогадів. У День героїв друковані видання презентували рідним загиблих.
Заради наших дітей віддали найдорожче, віддали своє життя. І пам'ять про них має жити вічно. Ці книги, вони обов'язково передаються в кожну школу, в кожну бібліотеку. Вчора ми вчергове присвоїли звання почесний громадянин ще шістдесяти п'яти нашим героям. І завтра я буду вручати ці відзнаки їхнім родинам, на жаль, посмертно.
Захищаючи Україну, вже загинуло чотириста одинадцять жителів Хмельницької міської територіальної громади.